Вітаю, це «Контекст» на ДніпроTV. Наше місто Дніпро – це місто з потужною історією і не менш потужним характером. Тут за кілька століть змінювалися назви, епохи, кордони, а місто стояло і стоїть. Сьогодні ми будемо говорити про історію, яка не стоїть на місці. Музей історії Дніпра отримав підтримку одразу для трьох крутих проєктів. І це не просто гранти, це нові можливості, нові історії, новий спосіб показати, наскільки унікальне наше місто. Про що саме йдеться, зараз розкажемо, адже вітаємо у студії Олександру Бірюкову, директорку Музею історії Дніпра. Добрий день, дякую, що ви до нас завітали.
Вітаю. Доброго дня.
Але спершу хотіла з вами, знаєте, про що поговорити. Такий є стереотип одразу, да? От кажеш музей і десь там трішки пахне нафталином. Ви про свій заклад, як ви скажете, що це? Це про минуле чи про те, що зараз от ми творимо і пишемо ту історію?
Насправді, музей історії Дніпра дуже багато хто називає одним з найсучасніших музеїв взагалі в Україні. І навіть європейські наші гості дуже дивуються і радуються, дивуються нашим підходам в роботі. І, звичайно, це вислів «сучасний музей» – це не тільки ж про нове обладнання або про мультимедійні технології, це і про підходи в роботі. Музей історії Дніпра – це синергія сучасності і минулого, однозначно. І ми проживаємо цей день сьогодні, завтра він вже буде історією. І сьогодні минуле і сучасність, як і завжди, дуже взаємопов'язані. І особливо це помітно саме в музейній роботі. Тому ми про синергію.
Але насправді музей неймовірний. І не дарма ті, хто приїжджає до нашого міста, коли пропонуєш якусь програму, там, що вам показати, серед першого лунає, а що у вас там за музей Дніпра історії? Треба побачити обов'язково. Це така топ-5 музеїв в нашому місті. І за це неймовірна вам велика дяка і всім, хто дотичний до створення експозицій, колекцій, які там представляють. А що взагалі змінюється у вас? От сам музей? Чи наше ставлення до тої історії, до нашого життя? Чому сьогодні музей це стало модно? Чому сьогодні музей це ми говоримо як про сучасність?
Тому що музей, і в першу чергу музей історії Дніпра, це не законсервована установа. Це живий організм, який завжди реагує на виклики, які стоять перед громадою, перед суспільством, нашою країною, який реагує на запит суспільства. Всі наші проекти, які ми реалізували за останні роки, це якраз відповідь на ці запити. Це якраз за комунікацію з відвідувачем, за потребу. Ми розуміємо, що потрібно зараз громаді, який напрям вибрати в роботі. І ми це реалізовуємо. Тому це завжди про взаємодію і комунікацію. Ми відкриті, ми завжди комунікуємо з нашими відвідувачами, ми збираємо відгуки про наші проекти, про наші екскурсії, про наші роботи.
І саме таким чином ми живемо, розвиваємося. І тільки в цьому, напевно, і шлях до успіху.
І зараз у вас така гарна новина. Одразу три проекти отримали грантову допомогу та грантову підтримку. Розкажіть, будь ласка, про ці гранти, і про те, як взагалі музей їх отримав, що це означає? Це визнання музею? От що таке взагалі той грант?
Ну, для нас, в першу чергу, це означає, що влітку у нас дуже, дуже багато роботи. А, звісно, будемо працювати, реалізовувати гранти. Так, ось цей грантовий сезон Українського культурного фонду, він підтримав три грантові заявки, як у якості заявника, так і партнерів від Музею історії Дніпра. Ми дуже тішимося і, звісно, грант – це в першу чергу про підтримку, про розуміння того, що ми на правильному шляху, ми йдемо туди, куди це потрібно. Насправді, будь-який проєкт, який ми реалізовуємо на конкурсній основі, говорить про те, що він потрібен суспільству. Ми комунікуємо з експертами, які дають нам зауваження, які коментують наші проекти. І це говорить про успіх, говорить про наш досвід цій діяльності.
Це як про довіру до вас, так?
Довіру і авторитет, визнання і видимість взагалі нашої установи і на локальному рівні, і на національному, міжнародному навіть. Це дуже важливо для нас. Ми вже маємо досить великий досвід. З 22-го року ми реалізували вже дуже багато проєктів, і кожен проєкт, він дає шлях до розвитку, до успішності, до бачення взагалі майбутнього.
І один із проєктів буде стосуватися фортеці Нові Кодаки. Багато хто взагалі не знає, що така фортеця була. І розкажіть, будь ласка, що ми про неї знаємо, і якщо можна, трішечки чого ми не знаємо.
Насправді, така цікава історія у тому, що досить мало людей взагалі, мешканців нашого міста, взагалі знають про таку фортецю Новий Кодак і часто плутають зі Старим Кодаком. А це дуже важливо, тому що саме фортеця і поселення Новий Кодак, вони знаходяться в межах сучасного міста Дніпра. І це про наш початок, це про наше коріння. Ми знаємо, що поселення було засноване в 1645 році. Ми знаємо, де воно розташовувалось. Це в сучасних межах, це між Кайдацьким мостом і житловим масивом Червоний камінь. Ми знаємо, що на той час це був витвір фортифікаційного козацького мистецтва. Це була потужна фортеця, і на момент свого розквіту, середину XVIII століття, це поселення нараховувало близько 4 тисяч осіб. Це було потужне місто, і саме завдяки цьому поселенню, цій фортеці, розвивалися і козацькі слободи, зимівники навколо, в межах нашого міста. Дуже важливо також, що ми розуміємо, що фортеця не зберіглась. Це не класичний вид фортеці, як і в Європі, це фортеця степового типу, тобто це земляні вали, дерев'яні укріплення. І зрозуміло, що такі фортеці не зберігаються там протягом століть. Але ми маємо достатньо джерел, достатньо картографічних підтверджень, щоб спробувати візуалізувати її.
Тобто це буде 3D-модель.
Так, це буде 3D-візуалізація цієї козацької фортеці. А що важливо, що ми спробуємо В цій 3D-моделі показати не лише зовнішні вали фортеці і її вид, наприклад, з висоти пташиного польоту. Ми спробуємо зазирнути, зайти в цю фортецю, подивитися на споруди і навіть заглянути всередину деяких споруд, які знаходилися, розташовувались в цій фортеці. Звичайно, це початок. Це початок і досліджень. Зрозуміло, вже багато зроблено, але це перша спроба її візуалізувати таким чином. Тому і ми дуже сподіваємось, що саме ця візуалізація сприятиме подальшому дослідженню, подальшим увазі до цієї унікального явища, унікального об'єкту в межах сучасного міста, уваги і мешканців цього району, які проживають. Що цікаво, що навіть дослідники накладали сітку вулиць фортеці на сітку сучасних вулиць на цьому місці, і вони співпадають. Тобто зараз мешканці Дніпра живуть на вулиці, наприклад, вулиця Фортечна, яка є на Новому Кодацькому районі, живуть на місці цієї славетної козацької фортеці і не знають про це. З цим потрібно щось робити.
А ви знаєте, я розумію, що це, мабуть, вже якась деформація у світі подій, які відбуваються в нашій країні. Я для себе ще вбачаю в цьому обов'язково таку перевагу, то, що ви робите, щоб довести, наскільки давня наша історія, щоб ніхто ніде ніколи не міг сказати, що нашу країну вигадав Ленін, що ми насправді країна з дуже глибоким корінням.
Так. 100%. Так, насправді, з самого спочатку повномасштабного вторгнення музей історії Дніпра дійсно вибрав собі такий напрям роботи, в першу чергу популяризаторської роботи, донести людям коріння наше. І ми навіть провели реекспозицію деяких вітрин, щоб акцентувати на козацькі витоки нашого міста. Треба вже стирати цей міф імперський, радянський про заснування Катеринослава в чистому полі. Це абсолютно не відповідає дійсності. Місто має козацьке коріння, потужне, ми маємо цьому підтвердження, і це дуже важливо зараз.
А мені ще це що цікаво, я просто заздрю, неймовірно заздрю вашим можливостям заглядати за лаштунки того, що переховує наше місто. І, здавалось би, стільки років існує от музейне товариство нашого Дніпра. Так, і здавалось би, вже все можна було показати, розказати, але ви все одно говорите, що є ще приховані моменти, про які ми, дніпряні, не знаємо. Скільки там ще того?
Насправді, тут ситуація ж якраз і пов'язана в тому, що за ці століття імперсько-радянської влади насаджувалися ті теми, які потрібні були їм, а не нашому корінню, нашій локальній історії. І зараз дуже важливо це таке піднесення, дослідження саме локальної історії, джерел і прихованого насправді не так вже й багато, тому що багато чого знищено було. І ці дослідження, які ми намагаємося розхитати і вивести ці теми до інформаційний простір, щоб про нього говорили, вони якраз і будуть стимулювати і заохочувати і дослідників, і просто краєзнавців, просто любителів історії, щось шукати нове і дізнаватися.
А оцей фільм, який буде створено, він більше на кого буде орієнтований?
дійсність.
На науковців, істориків чи на пересічну людину, яка не може бути не дуже обізнаною?
Ну, в першу чергу, фільм, він про популяризацію, не про дослідження. Він якраз про візуалізацію показати. В чому особливість взагалі музейної роботи? Чому кажуть, що з музеєм дізнаватись історію легше? Тому що історія через предмет, вона завжди зрозуміліша, вона завжди відкладається у пам'яті глибше. І, звичайно, фортецю як предмет ми показати не можемо, на жаль, да, не збережено. Але ми можемо спробувати її візуалізувати. І вивчення історії навіть школярам через візуалізацію, воно значно полегшить і стане зрозумілішою. І в першу чергу, так, це для пересічних громадян, для наших відвідувачів. Це буде проходка по самій 3D-моделі, перегляд її і зовнішніх валів, внутрішньої сторони, і вигляд з висоти пташиного польоту, і будівлі, які розташовувалися на території фортеці. І що важливо сказати, що це початок. Ми в рамках цього проєкту заплановано зробити, власне, модель зовнішнього вигляду фортеці, валів і декілька об'єктів. І ми бачимо тут розвиток. Ми плануємо подальше збільшувати кількість об'єктів в 3D-моделі цій, власне, на території фортеці. І, можливо, колись перетворити цей проєкт на з можливістю подивитись у віртуальному шоломі, щоб людина могла вдягти шолом і походити ногами по цій фортеці. Що було б це, ми так бачимо розвиток.
А чи не може бути такого, що ви самі собі готуєте таку пастку, що буде занадто багато, великий відсоток діджиталізації в цьому, і люди перестануть ходити в музей, що все можна буде подивитися в онлайні, завантажити собі VR-окуляри якісь і з дому, не виходячи, отримати всю ту інформацію, яку ви надаєте?
Насправді, ну, діджиталізація, це ж, якщо ми говоримо про музей, це в першу чергу про збереження. Це дуже важливо. Щодо не будуть ходити, ну ні, навряд чи. Тому що, наприклад, зараз у нас в експозиції 5% представлено експонатів всієї нашої колекції. Ці експонати, вони доступні, відвідувачі можуть прийти і подивитись, але
Ба більше навіть потрогати.
деякі так. А більшість експонатів, вони знаходяться в фондосховищі, і відвідувачі їх ніколи не бачили і, можливо, ніколи не побачать. Тому що
От про це я питала, до речі, про те, що там у вас ще багато чого сховано.
Так, звісно, і тому от про це якраз наш наступний проєкт, наш другий, він зовсім інший, він більш такий музейний, орієнтований на колекцію, але не менш важливий зараз, тому що це і про збереження, в першу чергу, про облік.
Розкажіть докладніше.
Так, це про створення репозиторію, онлайн-платформи, яка зберігатиме інформацію про експонати Музею історії Дніпра, про його колекцію. В рамках проекту заплановано цифрувати і розмістити інформацію про 900 об'єктів, предметів. Але це буде початок, і після завершення проекту, звісно, ми будемо продовжувати цю справу. І це важливо, щоб людина дійсно могла подивитися і ознайомитися з колекцією.
Тому що в музеї вона цього не побачить якраз. Тому ці речі, мені здається, вони йдуть паралельно і вони не дуже пов'язані між собою. Те, що можна прийти потрогати руками так в музеї, і те, що можна побачити, що музей зберігає в фондах, це також дуже цікаво.
Побачити це можна буде скрізь. Чи все ж таки треба буде завітати до музею і скористатися там якимось обладнанням музейним?
Ні, можна буде з дому подивитися. Ця платформа буде розміщена на нашому сайті. Перейти, ну, за переходом на цю платформу можна буде обрати вид предмету, який цікавить, речові пам'ятки, писемні пам'ятки, можна обрати період, категорію, тобто буде зручна система пошуку експонатів, пошуку інформації. І що дуже важливо, що ми дуже хочемо мати, і так я впевнена, таке буде, різні рівні доступу. Тобто просто мешканець міста, який цікавиться історією, може зайти, зареєструватися на цьому сайті і подивитися інформацію про експонат, скачати фотографію навіть і почитати інформацію. Якщо ми маємо справу з дослідниками, з краєзнавцями, істориками, ми надаємо їм більш розширений ресурс, він бачить більшу інформацію. Це дуже важливо для наших експонатів, тому що їх потрібно вводити в науковий обіг. Опять, знову ж таки, це буде стимулювати дослідження. Науковці, які зараз, зрозуміло, надати науковцям доступ до музейних фондосховищ ми не можемо, і жоден музей цього не може. Це дуже складно. Але досліджувати експонати вдома з розширеними можливостями – це дуже важливо.
Я собі уявляю, наскільки це може збагатити уроки якихось шкіл, вишів відповідних напрямів. І прям вже руки чешуться зареєструватися, побачити. Насправді дуже цікава ідея. Кому вона прийшла в голову?
Це наша давня мрія насправді. Просто насправді майже більшість проєктів – це наші давні мрії. Це колись ще до повномасштабного вторгнення ми планували свій розвиток, і у нас є прям такий пул проєктів, які чекають свого часу. І час цього проєкту настав, коли ми знаходимо якісь грантові можливості, якісь ресурси, ми просто втілюємо свої давні мрії.
А переобладнати, переробити ваш підвал на щось геть більше і інше – це теж давня ідея? Чи це відповідь часу?
Це, напевно, да, більше відповідь часу. Взагалі, використовувати підвал як виставковий простір нам захотілося, напевно, вперше, коли ми туди потрапили. Він дуже цікавий, це колишній винний погріб нашого унікального будинку, пам'ятки архітектури національного значення. Він дуже колоритний, просто навіть по ньому походити. І відразу, коли з початком повномасштабного вторгнення, коли ми зробили ремонт, звісно, і перетворили його на укриття, воно офіційно зареєстроване у нас.
Тоді ми зрозуміли, там досить багато приміщень, нам потрібно його використовувати. Тоді, як я вже казала, ми завжди реагуємо на запити суспільства. Ми от розуміємо, що зараз потрібно. Тоді, у 22-му році, ми відкрили там простір виставка «Укриття Маріуполь». І це було дуже символічно – укриття в укритті. І це було дуже важливо і для нас, для нашої громади, і для маріупольців. Тоді, в 22-му році, Дніпро мав найбільшу кількість маріупольців серед внутрішньо переміщених осіб, і їм була дуже важлива підтримка. І, звісно, виставкові проекти, вони не можуть бути постійними, вони потрібно постійно щось змінювати, шукати нові напрями роботи. Так ми шукали і зрозуміло, що в підвалі, в укритті нашому створювати виставкові проекти про мирне життя, про історію трошечки, здається, не той напрям. Тому ми шукаємо такі шляхи, шукаємо запити, які теми ще потрібно проговорити, які теми ще потрібно підняти і з якими силами ми можемо з цим справитись. І про це наш третій проект. Він називається «Опора прифронтового міста». А взагалі тему війни Музей історії Дніпра досліджує з початку повномасштабного вторгнення. Ми були першим музеєм, який відкрив оці виставкові проекти, власне, про сучасну російсько-українську війну з початку вторгнення повномасштабного. І це було укриття Маріуполь, потім 128-ма бригада тероборони, а потім ми створили цей простір вуличну експозицію «Виборюючу свободу».
128-ма, так?
В минулому році ми зробили такий акцент на вшанування загиблих і створили такий потужний, мені здається, дуже він важливий меморіальний комплекс «Пам'ятаємо», де можна розмістити портрет загиблого і також з інформацією, розміщеною на сайті. І ми в цьому році розуміли, що треба шукати інші напрями, що треба щось робити далі. І ця тема, вона також дуже важлива. Тема про тих, хто захищає наше місто в тилу, тих, хто забезпечує нам також мирне життя і які інколи своїми героїчними вчинками і своєю роботою не менше ризикують життям, ніж наші захисники на передовій. Це в першу чергу працівники критичної інфраструктури, рятувальники, медики, комунальники, транспортники. І ми захотіли поговорити в цьому році про цю тему, розкрити як героїчні вчинки тих людей, які, на жаль, загинули, виконуючи свій обов'язок, так і героїчні вчинки тих людей, які вижили і які дають нам віру в майбутнє і взагалі надію, і захват, і вшанування, і розуміння, що наскільки це важливо для нас забезпечувати наше мирне життя.
Насправді дуже часто я під час своєї роботи, просто спілкуючись з якимись знайомими, чую це, що героїв тилу не згадують, не звертають на них увагу, особливо, якщо, на щастя, вони живі, здорові, начебто не до них, начебто треба віддати шану іншим. І оцей ваш проєкт, мені здається, він докорінно може змінити ситуацію.
Ми дуже сподіваємось на це. Так, дійсно, ми якраз і шукали такі теми, які менш розкриті, які менше висвітлені в інформаційному просторі, про яких менше говорять, а які насправді не менш важливі.
А чи на зустріч ідуть до вас, чи ви ще не починали робити цей проєкт? Мені просто цікаво, люди, оці герої, з великої літери герої, вони такі сором'язливі. Вони так не хочуть, щоб про них говорили.
Так, насправді так, більшість так.
Вони не вважають себе героями.
Так, насправді так і є, і в цьому, напевно, підтвердження їх героїзму, так. Але ми шукаємо контакти, ми вже розпочали з цим працювати. Насправді ми маємо досвід. Ми маємо досвід в плані комунікації як з рідними загиблих, так і з рідними героїв. Тому, я думаю, у нас все вдасться. Ми зробимо це. Ми сподіваємося, що цей проект змінить цю ситуацію, про яку ми говоримо. Але в будь-якому разі це важливий крок, навіть якщо він маленький, навіть якщо це тільки початок, але в цій ситуації, в цьому напрямі кожен крок він є важливим.
Ви знаєте, ми на нашому телеканалі вже місяць, як працюємо над таким невеликим проєктом з дуже великою емоцією, значенням для нас. Це герої міста Дніпра. Це якраз от люди, які просто зараз віддають всього себе, і ми можемо з вами, якщо що, поділитися контактом. Я про це хотіла вам сказати, бо вже у нас там точно з десяток є людей, якими ми дуже пишаємося, які обов'язково мають бути залучені до вашого проєкту.
Супер. Я дякую вам, будемо дуже раді допомогу. І тоді, користуючись можливістю, я звернусь до всіх глядачів, що якщо ви маєте інформацію про свого близького друга, знайомого, який працює в сферах критичної інфраструктури, і вам є що розповісти, будь ласка, зателефонуйте Музею історії Дніпра, ми дуже будемо чекати вашу інформацію.
Дуже сподіваюся, що відгукнуться наші глядачі. Дуже амбіційні у вас зараз навіть не ставлення, от той напрямок, який ви обрали на це літо, воно таке амбіційне. Дуже сподіваюся, що ці проекти дуже швидко ви зможете втілити, і ми пройдемося і вулицями фортеці, і побуваємо на новій виставці, і побачимо героїв наших, які ховаються і не хочуть про себе говорити. Якщо б вам поставило питання людина, яка не була ніколи в Дніпрі, може навіть в Україні, чому Дніпро – це сильне місто, що б ви відповіли?
Тому що він має таку історію. Він має козацьку силу, козацький сталевий характер, витривалість. І про це говорить вся наша історія. Ми завжди були сильним форпостом в будь-яких ситуаціях, в будь-яких подіях. Ми завжди опора. Тому сильні.
Дякую. Дякую вам, пані Олександра. Дуже цікаво з вами було поспілкуватися. І дійсно, Дніпро – це не просто точка на карті, це місто, яке пам'ятає своє минуле, яке фіксує свій сьогоднішній бій за життя і сміливо дивиться у майбутнє. Музей – це не лише експонати, як ви вже зрозуміли, це місце, де історія оживає, де кожен може знайти свою причесність до великої історії сильного міста. Дякуємо вам за розмову.
Дякую.
Чекаємо всіх, дуже хочу зустрітися з усіма вами, друзі, в Музеї історії Дніпра. Тож бережіть себе та до побачення.